Всім привіт! Це новий челендж. Всі учасники будуть отримувати випадкові частування, але кожному буде випадати свій номер. Випасти може все, що завгодно. Можливо, зараз ви будете насолоджуватись попкорном або жувати жуйку. Але яка порція вам не дісталась, ви повинні з'їсти все. Давайте подивимось, хто з учасників впорається з усіма завданнями. Можна я перша зіграю? Ну, будь ласка. Ух ти! Це нелегко. Ну от, я старалась. Вийшло слабо. Я виграла пачку Чітос. Ви бачили, я виграла. Джейн, твоя черга. Покажи всім, як треба користуватися молотом. О, надто легко. Ось і все, простіше простого. Так, було непогано. Тепер це все моє. Ану, розійдіться, зараз я покажу вам справжній удар. Ну-ка, побережись. Ось так. Я називаю це кручений удар. Чекаю на заслужену нагороду. Ой, не можу повірити, ось це улов. Куди ж мені тепер усе це діти? Гей, Брітні, здається, саме час їй сказати, що це челендж. Ой, треба бути обережнішою і поберегти зуби. Ох, нічого собі. Буде непросто. Що у тебе, Брітні? Один, два, три, чотири. Ой, мені навіть ліньки рахувати. Як багато. Брітні, зупинись. Я найстарша і я почну. Так, для початку розкриємо пачку і розпакуємо кілька жуйок. Є один старий перевірений спосіб. Зараз я вам його покажу. Ось так, все готово. Нічого собі, справді вийшло. Мені самій не віриться. Ви бачили, що я зараз зробила? Ой, ну й добре. Я й без вас порадуюсь. Як смачно, мені подобається. Ще парочку. Жуємо, жуємо, а це смачно, навіть краще, ніж я очікувала. Зараз я вас навчу надувати бульбашки. Дивіться уважно. Та що таке? Ану, не смі... Не сміятися з бабусі. Ой, забруднила тут все. Добре, спробуй іншим разом. Джейн, твоя черга. Так, у мене є одна ідея, як швидко позбутись від упаковки. Для цього мені знадобиться фен. Направляємо його на жуйку. Готово. Так, можна і спробувати. Так, так, так. Ах ти маленька смачна жуйка. О, у мене є ідея, мені знадобиться дещо.
А що взагалі відбувається? Ви збентежені? Зараз я покажу. Насправді це не просто іграшка. Вона допоможе мені перетворити жуйку на спагетті. Закладуємо жуйку і закручуємо. Коли ручка вкрутиться до кінця, жуйка буде перетворена на довгу локшину. Не може бути. Це ще не все. Коли локшина буде готова, можна буде її спробувати. Що ж, я приступаю до поїдання. О, як смачно! Обожнюю ці спагетті. Вийшло неймовірно смачно. Мені подобається. Неможливо зупинитись. Навіщо мені палички? Таку смакоту не можна розтягувати надовго, я з'їм одразу все. Ось і все. А тепер контрольна кулька. Ну що, ваша черга. Приступимо. Так. Мені треба попрацювати. Клас! Як багато жуйки. І вона так приваблива та смачна, її можна їсти жменями. Клас! Мені так подобається. І в мене є ідея, як розтягнути задоволення. У мене є ідея. Я не буду надувати великі кульки, я зроблю маленькі. Але їх буде багато. Такого ще ніколи ніхто не робив. Так. Клас, мені подобається. Тепер беремо кульки і обережно перекладемо їх от сюди. На цю гарну галявину розкладу кульки. Яка краса! А можна скласти один на одного. Вони липкі та з них дуже зручно будувати. Так, скоро ви побачите, яку красу я вигадала. Сама чекаю, не дочекаюсь. О, а лише погляньте, який чудовий будинок у нас вийшов. Такий легкий та повітряний. Ой, бувай, Люба, бувай. Будь обережна. Бувай, бувай. О, як високо! Нічого собі. О, що це? Ой, я нічого не бачу, зовсім стара стала. Ціла величезна чашка кукурудзи. Фу, і що мені з нею робити? А, давай почнемо з Джейн. Ну, добре, подивимось. Спробуємо її на зуб. Хм, не вийде, дуже тверда. Потрібно щось придумати. Є ідея, мені знадобиться спеціальний інструмент. Увага, бережіть очі. Трохи нагріємо. Отак, поглянемо, що вийшло. Трохи не те, що я хотіла, але в цілому непогано. Джейн, тримайся, я врятую тебе. Дякую, бабуся, я дуже тобі вдячна. Добре. Спробуємо, що вийшло. Мм, Ммм, вийшло не дуже. Тепер ваша черга. Треба поміркувати, придумала. Мені допоможе стара добра праска. Розігрію її сильніше. А кукурудзу можна покласти ось у ці дірочки. Вони начебто спеціально для цього. Дуже зручно. Ось так. Подивіться, що вийшло. Ой, попкорн. Спробуємо. О, непогано. Мені навіть подобається. Я впоралась із завданням і трохи підкріпилась. Гаразд, праска більше не потрібна. Брітні, приступай. Із задоволенням. Тільки треба вигадати, як приготувати стільки попкорну. Є ідея. Тільки мені треба одне місце збігати. Ой, а ось і я. Зараз я покажу вам, як це працює. Ми беремо нашу кукурудзу, засипаємо її прямо от сюди, а апарат уже готує нам попкорн. Все дуже легко та просто. Ох, обожнюю попкорн. А навіщо чекати? Я зараз засиплю в апарат одразу все. Подивимося, що з цього вийде. Оу, здається, щось пішло не так. Що відбувається? Нічого собі, як багато попкорну. Шкода, правда, що апарат не вижив. Ух ти, насолоджуйтесь. О, лише один? Мені подобається. Десять чупа-чупсів. Непогано. Ого, ніколи такого не бачила. Сто чупа-чупсів. А що у вас? Ой, бідолашна. Ось ти, Брітні, і починай. Легко. Чупа-чупси смачні. Я легко з ними впораюсь. Правда, для початку його потрібно відкрити. Як це зробити? Це не так просто. Начхати з'їм разом з упаковкою. О, здається, вийшло. Головне не з'їсти її разом з цукеркою. Ей, що це? Ой, пробач, бабуся, я не спеціально. Продовжимо. Мені ще належить насолоджуватися цим смачним льодяником. Смакота! Брітні, ти не могла б трохи поквапитись? Ну добре, зараз я покваплюсь. І мені допоможе ось такий інструмент. Встановимо наш чупа-чупс от сюди. І тепер я можу його з'їсти набагато швидше. Бачили, що я вигадала? Ти молодець, тільки, здається, у тебе щось не так пішло. Ой, мій язик, допоможіть! Давай я тебе врятую. Ой, здається, вийшло. Як боляче було. Мій язик на місці, це добре. Мабуть, я не буду продовжувати. Тепер ваша черга.
Let's go!
Ну, добре. Позбавляємось від упаковки. Ммм, це смачно.
І я дещо придумала. Потрібно очистити усі чупа-чупси. А тепер мені знадобиться молоток. Я розіб'ю усі чупа-чупси в порошок. Так буде набагато зручніше і швидше. Готово, все вийшло. Так, можна обваляти мій чупа-чупс в цих льодяниках. Як смачно вийшло. Смакота. Так, приберемо всі палички. А тепер залишається просто з'їсти цей дрібний порошок. Це буде дуже смачно. Завдання виконано. Бабуся, твоя черга. Це буде непросто. А, так, так, так. Бабуся, це тобі допоможе. Ой, що ти робиш? Зупинись, не треба. Пробач, бабуся. Мене мало не здуло. Брітні, будь обережніше. Так, давай спробуємо ще раз. Давай. Ух ти, як класно вийшло. Ми закінчили. Чудово. Зачіска, здається, не постраждала. Тепер можна розібратися з льодяниками. Буду їсти одразу всі. Які вони смачні. Бабуль, а можна мені теж чупа-чупс? Будь ласка. Ще чого? Вони всі для мене. О, ні. Схоже, вони застрягли. Я не можу їх витягти. Здається, мені потрібна допомога. Допоможіть. Ми допоможемо тобі. Ну, звісно. Раз, два, три. Мої зуби, що ви наробили? Ану, віддай. О, ви що придумали? Так набагато краще. Краще більше не шкодувати.